Доброго дня всім. Ще один тиждень позаду. Як завжди, наш підсумок. Тиждень виявився цікавим. Було продано у нас банківські пакетики. Одна копієчка 100 штук. 25 копійочок 100 штук. 5 копійочок 100 штук. 25 копійочок 100 штук. Також і перебрано зразу на ефірі. І 50 копійочок 100 штук. Так що, кому цікаво, в описі до відео буде телеграм-група. Приєднуйтесь. Косівський розпис в блістері. Літак Ан-132. Теж в блістері 2018 року. Шикарна монетка. Також в блістері Водохреща. Блістер у нас від Асоціації нумізматів України у Західному регіоні. Тираж даного блістера 300 штук. Ну і сама монетка. Одна гривня в блістері Євро 2012. Жетон Небесна Сотня на варті в блістері 2014 року. Ну, і Марена Дніпровська в блістері 2018 рік. І нагадую ще раз, в описі до відео телеграм-група, кому цікаво, підписуйтесь. Буду радий за лайк, комент. Це надасть натхнення ще більше знімати і показувати вам гарних монет. Що ж, бажаю всім перемоги, гарного дня, ну і до наступної зустрічі.